Думаю, прослухавши два попередні відео про егоцентристів, ви впізнали там багато своїх знайомих, можливо, рідних, можливо, навіть себе. Тому є необхідність поговорити про те, як взаємодіяти з такими людьми. Основне, що ми можемо робити, це витримувати кордони з цією людиною. Такі кордони, з якими ми не будемо використані, не будемо донором, не будемо чимось жертвувати. Кордони, де у нас є простір бути собою, право не погодитися, сказати, що ти почуваєш, не дозволити бути е, знеціненим, не дозволити яку-небудь неповагу до себе. Звичайно ж, на практиці це дуже складно, адже, як я описувала, егоцентрична особистість, вона завжди атакує кордони, не поважає їх. Тому дуже важливо дозувати контакт, комунікацію з егоцентристом. Тобто дозувати до такої міри, щоб то вас не виснажувало. Наприклад, ви там зідзвонювалися кожен день, спробуйте там зідзвонюватися раз на тиждень, раз на кілька днів, раз на, на два тижні. Тобто пробуйте, наскільки у вас буде сили, так, щоб ця егоцентрична особистість вас не вибивала. Так само щодо зустрічей, щодо тривалості зустрічей. Тобто ви можете дозувати тривалість взагалі контакту, і це вже буде дуже важливим ресурсом, щоб могти таки витримувати той кордон з егоцентричною особистістю. Е, і дозувати необхідно до такої міри, щоб інша людина не висмоктувала всі ваші сили, не вибивала з такого внутрішньої рівноваги е, та балансу. Е, Адже спілкування з такою людиною є дуже енергетично виснажливим, тому важливо, щоб воно було дозованим. В процесі спілкування ви також можете регулювати саме спілкування. Наприклад, казати: ти вже про це казав, хочу змінити тему. Або ж можна і іронізувати, наприклад, сказати: може, тобі щось цікаво про мене, про моє життя. Грубо кажучи, щоб не бути використаним в плані уваги, нам необхідно збалансувати і бути в цьому спілкуванні таким здоровим егоїстом, тобто знати, чого я хочу від цього спілкування, чого я не хочу, чого я не буду допускати в цьому спілкуванні, Тобто це те, що буде берегти вас від можливості бути використаним. Тут також можемо використовувати таку стратегію переключення уваги, як з малими дітьми, коли ми переводимо на щось тему, або ж кажемо, там, надоїла ця тема, давай поговоримо там про це. Тому дуже важливо з такими людьми залишити свій альтруїзм поза контактом. Інакше з вас висмокчуть просто всю енергію, всі соки і заберуть всю увагу. В деяких випадках є навіть сенс зупиняти спілкування з такими людьми та стосунки. Наприклад, якщо кожного разу після спілкування ви почуваєте, що на вас вилили просто відро бруду, у вас нуль сил, ви почуваєтеся винним, поганим, недостатньо хорошим, знеціненим, то для чого вам взагалі це спілкування? Навіть якщо це рідні люди. Інколи є сенс наповнювати своє життя рідними на рівні душі людьми, з якими вам кайфово, цікаво, легко, є обмін, ви не тільки віддаєте, але й наповнюєтесь, ви надихаєтесь, ви заряджаєтесь. Ось, тому я бажаю вам, звичайно ж, побільше таких людей поруч. І мушу нагадати вам, що це є ваша відповідальність створити для себе це коло, ем, це оточення, яке, яке буде вас і заряджати, в якому буде динаміка, життя, обмін, а не паразитизм. Дякую вам за увагу. Залишайте, будь ласка, який-небудь фідбек, <laughs> лайк, коментар, дізлайк, що завгодно. І бережіть себе. Па-па!